Вітаю вас на своєму каналі. Буду вдячна за лайк і підписку, тому що цього разу я дуже старалась знайти і показати вам справді класні речі. Гарного всім перегляду! Трошки покажу вам всередині. Приміщення дійсно велике. Один такий похід в мене займає як мінімум три години. Добре, що тут є туалети, не вистачає тільки якогось фастфуду. Ще листопад, а вже повним ходом йде підготовка до Різдва. У продажу вже багато прикрас, гірлянд. Сподобалась мені там одна блискуча статуетка. Зараз покажу вам. Можна вже придбати штучні ялинки, але скажу одразу, що ціни не з дешевих. Чи то я вже відстала від життя і не знаю, скільки зараз коштують нові. Якщо хтось володіє свіжою інформацією, напишіть, в яку ціну зараз такого плану ялинки. Вирішила поглянути, що цікавого є з біжутерії. Дуже багато у наявності непрацюючих годинників, сережки на будь-який смак і дуже тяжкі кліпси. Не знаю, як їх носять. Чи не болять після них мочки, у кого є досвід носіння, напишіть своє враження. Сподобалась спочатку оця брошка, наче цікава, але якість така не дуже. І знов я знаходжу сукню від Кабі. Ось зараз дивлюся, жалкую, що не взяла приміряти. Це не мій стиль просто, але річ цікава, в складі катон і віскоза. Ще сьогодні доволі багато потрапляло до мене речей від Danier. Це канадська марка, відома своїм одягом та аксесуарами з високоякісної шкіри. Що цікаво, так у дві тисячі шістнадцятому році оригінальна компанія оголосила про банкрутство, але бренд було викуплено і він знов повернувся на ринок з новим власником. Ця вже спідниця в гарному шоколадному кольорі від німецького бренду Olsen, який відомий своїм класичним стилем і високою якістю. Базовий джемпер з котону від Banana Republic. Нещодавно заходила в їх магазин в Т Ц, і нові колекції мене дуже приємно вразили. Можливо, зніму окреме відео з оглядом, якщо вам цікаво. Вовняний светр від Uniqlo в класному ніжно-блакитному кольорі. Котонова зіпка від Lacoste в яскраво помаранчевому кольорі, ще й на підкладці, в ідеальному стані за п'ятнадцять доларів.
А ще я доволі байдужа до кашеміру, але фанатію від ангори та альпаки, тому цю дивну туніку чи то сукню я буду брати до примірки тільки через її склад. На бірці написано, що це елька, але вона явно не більше за ес. А ця чорна оксамитова сукня за складом на вісімдесят відсотків з котону. Дуже гарна довжина, але чорний колір не люблю, навіть камера його ніяк не хотіла брати. А наступну річ від ейч енд ем хотіла вам показати лише заради бірки. Ця лінія одягу спрямована на зменшення екологічного впливу з використанням органічних або перероблених матеріалів. А ще раджу звернути свою увагу на бренд Ellen Fisher. Вважаю його недооціненим. Це американський бренд, відомий своїм фокусом на мінімалістичному дизайні, високоякісних матеріалах і стійкій моді. Улюблений бренд цих хлопців – це North Face, який спеціалізується на продуктах, призначених для занять на відкритому повітрі, таких як походи, альпінізм, лижі та кемпінг. Базовий світшот від Uniqlo аж за тринадцять доларів. Ще сподобалась худі від Levi's, але була маленька плямка. Худі від Hope, але понизу розтягнулась і що псує весь вигляд. Футболка від Ralph Lauren була у жіночому відділі, але мені здається, що вона чоловіча. І светрик з мериносової вовни від Ben Sherman у гарному стані, так що для хлопців теж є з чого вибрати. А це, схоже, вінтажна сукня від Руї, якщо я правильно читаю, і звернула я на неї увагу лише через її склад. Вона з вовни, хоча з виду так і не скажеш. А це, напевно, мені вперше зустрілось щось від Anthropologie. Канадці дуже люблять цей бренд, напевно, він на другому місці після Lululemon. А це вже я витягла на дотик, і це точно альпака, хоча ніякої бірки не було, думаю, це хендмейд. Є гарні речі і великого розміру. Ось куртка ця, наприклад, доволі недорога і класна. На взуття ціни немалі, хоча були деякі непогані варіанти. Оці дуже класні, шкіра приємна, але хтось зідрав ціну, тому можемо тільки гадати, скільки ж вони коштували.
Зазвичай від рейкери непогане зручне взуття, але ці мені чомусь не дуже сподобались. Покажу вам трошки аксесуарів. Були непогані шарфи, один гірчичного кольору з альпаки, але не за зовсім бюджетною ціною. Два вовняні шарфи, здається, чоловічі, тому що вони були такі коротенькі. А це схоже на якесь спеціальне трекінгове взуття. І вони були доволі в непоганому стані, але е, це ще й мій розмір, тому і приміряла їх. Але скажу вам, що вони мені дуже тверді були і навіть трошки маломірили. А ще знайшла нові шкіряні рукавиці. Переходжу до примірки, покажу вам свої суперзнахідки. Перше пальто з вовни та мохера у синьому кольорі лише за двадцять два долари. Трохи завелике було на мене в плечах. Але ще одне на черзі і вже мого розміру, яскравого червоного кольору, у складі є вовна і теж за двадцять два долари. Воно навіть довше за попереднє, але мені не дуже подобається такий фасон, тому що воно трохи розширюється знизу. А, а як вам? Цікаво почути вашу думку. Від цієї знахідки я була в захваті. Вінтажний кардіган вісімдесятих-дев'яностих років. Цей бренд відомий своїм унікальним дизайном, яскравими кольорами та вишивкою, що додає йому особливого характеру та впізнаваності. Вишивка та деталі, як правило, виконуються вручну. Цей шарф, можна сказати, урвала за вигідною ціною, тому що не помітили маленької бірочки, де було вказано, що це кашемір. Наступним приміряю светр туніку з альпаки, і щось мені прям не сподобався крій і довжина.
І ще один светр з альпаки на блискавці. І я вважаю, що він унісекс, підійде як жінкам, так і чоловікам. Приміряю вінтажну сукню з вовни, і мені здається, що для неї треба вищий зріст і більші параметри. Чорна оксамитова сукня, хоч і зазначено на бірці, що розмір S, але сидить доволі вільно. А кардіган від Anthropologie виявився доволі дивним, хоч цвітова гамма дуже класна, але оці рукава здоровенні, а сам він такий куценький. Взяла ще зіпку від Massimo Dutti, вона розміру М, з катону, в ідеальному стані і дуже непогано сіла на мене, але мені зараз саме така річ не потрібна в гардеробі. Тому просто покажу, як вона на мені виглядає. А ви б купили чи залишили? А це пан Томат від Uniqlo. Худі в чорному кольорі, тому стан такий собі запраний дуже. І ще одне худі, сподобався колір, але не сподобалась ціна. А це я вперше зустрічаю кашемір від Loro Piana. Ну, дуже класний на дотик, просто не передати словами, який він м'який і тоненький. Дуже рада своїй знахідці. Я впевнена, що добре підійде як перший шар одягу на зиму. Взяла ще подивитись полосату таку кофточку від Banana Republic, але нічого особливого навіть приміряти не захотілося. Наступний светр дуже сподобався своїм складом і кольором, але дуже здивував розмір ікс ель по бірці. Він максимум на ес ем. І не схоже, що він сів при пранні, тому що щільність нормальна і рукава на місці. А ви що скажете? Схоже на ікс ель? А це светрик американського бренду Tess Gibson, але на мене були завузькі рукава, тому навіть не змогла поміряти.
А цей светр хоч від ейч енд ем, але мені дуже подобається такий фасон. І все в ньому гарне, і довжина, але за довгі рукава, тому що, ну, по бірці не мій розмір, і це явно видно. А це яскравий вовняний светр від Benetton. Мені дуже сподобався, але знов-таки по бірці розмір L. Як на мене, він явно маломірить. І ще вовняна футболка від Benetton у такому кольорі фуксії, класний шар під жакети. Класні брюки від Contemporain, такого шоколадного кольору з котону. А в цих лосинах спереду натуральна шкіра. Але знайшла на них недолік, тому не приміряла. А ось брюки покажу, і, на жаль, вони виявились завеликі на мене. Знайшла ще таку прикольну піжамку від Paul Frank з мавпочками, але вона розміру ікс ес. Ще була така різдвяна косметичка від Estee Lauder. А ще мені вдалося знайти три шикарних шкіряних ремені від Banana Republic. Я їх поклала собі в кошик і відволіклась на сумки. Повертаюсь, а мого кошика немає. Поглянула в один бік, в другий і бачу, що одна пані везе мій кошик. Я до неї підійшла і попросила його назад. Але просто це не перший випадок, коли мій кошик уганяють. І перший раз було, що з моїми речами його увели з-під носу. Тому будь-де треба слідкувати за своїми речами і не залишати без нагляду. А ось і ті сумки, на які я відволіклась. Це явна шкіряна, але немає ніякої бірки і дуже дивна форма. І остання від Fossil, дуже така прикольна форма в неї. Я гадаю, що такі сумки більш підходять для літнього сезону. Пишіть свої варіанти, які з цих речей вибрали би ви. А на сьогодні в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд. Bye!